Всім привіт, друзі! Ми на каналі Arty Show. Сьогодні ми будемо виживати в цьому дереві. Так. Що у нас тут? Ого, вау, гарна ферма. Так нудно. Можна швидше брати. Так. А це вже красивіше. О, так. О, зілля є. Перший раз бачу. Дякую за хавку. Це, я не знаю, хто там такий чел. Коротше, зайшла, пішла всередину. Так, така, що буде, якщо я зайду? А нічого, на мене щось не діє. Давайте тепер розмножимо тваринок. Овечки ови розмножились, але нам потрібна їжа. Картопелька, бурячок. Давайте мені пшеничка. Так. І так, і морква. Ой, вибач, не нечайно. Не-не-не-не. О, ма дінь дум. Тум-тум-тум, сахур. Ого. Так, багато ферм. Ну, ще коників розмножив. Так інакше без конів. Не знаю, чи знадобиться, але моя ціль — це пройти Майнкрафт. Спершу роздивимося кімнати. Це, напевно, саме найперша. Ну, ой, не на перша, а найвища. Ось так я думаю. Так, тут у нас що? Просто нема нічого. Жителі вони просто нуби, бо зелений мене просто не злить. Воно одне, що я хочу зробити ферму, а вони просто валять геть. Не знаю, може, бояться мене, не знаю. Просто в коментарях напишіть, чи вас жителі бояться. Так, оце синя. Гарна така. На-на-на-на-на. Тан-тан-тан. На-на-на-на-на. Так. Але я броню взяв. Ну, бо як це без броні незеритської? Угу. Mr. Guy, Mr. Christian. Так. Одягнули броню, але ще я броню не одягнув, перепутав. Я так. Беремо ще це, ще це, ще це. Давай, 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 давай. Ну, одягайся. Тепер трасу зламати. Нічого собі. Перший раз чую. Так. Погнали, що там далі?
Просто Сквідвард. Ха. Пішли. Далі по елітри. Вони, напевно, тут. Я вже колись дуже-дуже-дуже-дуже-дуже давно грав цю карту. Прям дуже. Ну, я розуміюся. Ну, прям десь рік три назад грав цю карту. Ну, але давайте подивимося, що де в нас елітри. Так, мені треба невидимість. О! Thank you. Погнали до іншого міста. То беремо елітри, одягаємо їх. Ну і просто фейерверки. Полетіли. Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ого, це так круто. Попробуйте, напишіть у коментарях, чи вам круто літати на елітрах. Бо мені так. Але підпишись на лайк і поклади, щоб я мав ендерперли. О, дякую, бо я маю пройти Майнкрафт без ендерперлів. Це нереально. Так, ну давайте полетимо, але де це моя хатинка? Напевно, що тут. Я прилетів десь 10 тисяч блоків, ну так далеко. Просто вам не було щоб нудно. Пішли копатися вниз. Копаємося вниз. Копаємося вниз. Так, знайшли, ну пішли дивитися. Ого, а це рідко. Просто якийсь спавнер. Так, ну пішли, може, щось тут є. Ого. Я не вірю, що це реально. Це майже неможливо. Така рідкість. Коротше, прийшли, Майнкрафт, проходимо і. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, ну що у нас? Полетіло. Ай, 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 зупинись. Так. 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 Що у нас тут? Давайте поламаємо, але мені треба це зламати. Оп. Так. Полетіли. Уі! О. Я помер? Нічого собі. За що, ну, класти, підпишись і поклади лайк. Всім бувайте, хлопці і дівчата. Па-па. Не забудь покласти лайк і subscribe.